А давайте сьогодні приготуємо манник «Зебра». Це манник для лінивих, тому що дуже легко готується і дуже з простих інгредієнтів. Такий гарний на вигляд він виходить. Дуже красиво. Нам потрібно два стакани манки, два стакани кефіру або кислого молока. Заливаємо його все і оставляємо на двадцять хвилиночок. Ось як він набухне, ось такий він буде густенький. Далі додаємо два яйця, цукор. Перемішуємо все гарненько, потім додаємо три ложечки муки, розпушувач і ділимо на дві частини. В одну частину додаємо какао, в другу частину нічого. Так, і виливаємо все в форму. Так послідовно білий з какао, білий з какао, білий з какао. І так у нас виходить зебра. Ось така красива виходить зверху, гарно воно вийшло. Я посипала ще кунжутом, бо кунжут дуже корисний для нашого організму. І це дуже смачно. Можна горіхами ще присипати, це вже за вашим смаком. Отака краса і смачно все дуже вийшло. Смачно!